Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. Ворог вдарив по рятувальниках у Запорізькому районі. Еф пі ві-дрон влучив у мікроавтобус. Його повністю знищило. Четверо надзвичайників поранені. Також минулої доби росіяни чотири рази били з авіації по Тернуватому. Дронами атакували Кушугум, Малокатеринівку та Приморське.
Впродовж доби окупанти завдали шістсот п'ятдесят вісім ударів по чотирнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло тридцять шість повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. Мирні жителі не постраждали.
п'ятнадцятьох людей евакуювали поліцейські з Василівського та Пологівського районів. Правоохоронці закликають громадян не відвідувати потенційно небезпечні зони. Всім, хто потребує допомоги з переїздом до більш безпечних місць, слід телефонувати на лінію сто два. Тим часом на Запорізькому напрямку сили оборони відбили шість ворожих атак. Окупанти намагалися прорвати оборону у районах Степового та Новоандріївки. Також атакували в районі Новомиколаївки. Безуспішно. Як отримати компенсацію за збитки, яких завдала Росія? Наприклад, можна подати заявку до Міжнародного реєстру збитків. Як це зробити і коли чекати на виплати, поговоримо з керівником Запорізького осередку громадської організації «Захист держави» Аскадом Ашурбековим. Пане Аскад, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, хто і для чого створив Міжнародний реєстр збитків?
Реєстр збитків – це міжнародний механізм, його створила Генеральна асамблея ООН ще у двадцять другому році, в листопаді фактично була прийнята декларація, і вже з двадцять третього року був створений цей реєстр. Сьогодні він оновлюється по категоріям. Це такий міжнародний механізм фіксації всіх руйнувань, які стосуються, там, починаючи від житла, закінчуючи здоров'ям чи свободою пересування, що було завдано Російською Федерацією до громадян України.
Розкажіть, будь ласка, хто саме може подати заявку до реєстру і, власне, як це зробити?
Є декілька критеріїв. Це, перш за все, повинні бути громадяни України, фізичні особи, юридичні особи або держава Україна як така у вигляді її органів влади. Це можуть бути місцеві адміністрації, регіональні органи влади, тобто фактично всі суб'єкти, які постраждали від агресії Російської Федерації. Плюс є декілька критеріїв. Це повинно було відбутися після початку повномасштабного вторгнення, тобто після лютого дві тисячі двадцять другого року. Це повинно бути на території України і це повинно було бути спричинено саме агресією Російської Федерації.
А окрім руйнування будівель як таких, які ще збитки можуть враховувати? От ви вже почали говорити щодо свободи пересування, от розкажіть детальніше.
А в цілому реєстр передбачає сорок три категорії. На сьогоднішній день працюють тринадцять категорій. Тобто це починаючи, знову ж таки, руйнування житла, втрата доступу до майна, втрата підприємств, потім, якщо казати вже про якісь особисті речі, це втрата свободи пересування, тобто ув'язнення, вимушене переміщення як в території окупованої, так і за межі території України чи території Російської Федерації, втрата пов'язана зі здоров'ям, втрата з доступом до освіти. Тобто категорій дуже велика кількість, які фактично передбачають всі ті руйнування, які завдані громадянам України. Кожного, скажімо, такого етапу часу відкриваються нові і нові категорії, бо вони передбачають різні форми реєстрації, заявки і такого іншого. Але загалом, коли реєстр буде працювати в повну потужність, це буде сорок три категорії, які будуть враховувати, ну, фактично всі завдані шкоди Російської Федерації.
Тобто виходить, що і вимушені переселенці, у яких житло ціле, але воно в окупації, вони також можуть подати свої заявки.
Ну, якщо казати про запорізькі реалії, звісно, що, напевно, що така основна група – це вимушені переміщені особи, територія яких сьогодні знаходиться в тимчасовій окупації, це майно, це речі, це бізнес, це будь-які інші там засоби пересування. Це стосується безпосередньо також мешканців прифронтових громад, це зруйноване житло, постраждале житло. І це також стосується, в принципі, міста Запоріжжя, тому що Запоріжжя також потерпає від російських обстрілів. Для нашого регіону реєстром може скористуватися, ну, практично всі люди по категоріям. Вже від того залежить, чи постраждали вони від російської агресії чи ні. Це може бути речі, які пов'язані зі здоров'ям. Навіть якщо людина там безпосередньо не постраждала її майно, але вона вважає, що постраждало її здоров'я, там, або психічне, або навіть інше, вона також може подати заяву в цей реєстр.
Як саме ваша громадська організація допомагає людям, які хочуть подати заявку до міжнародного реєстру?
На базі нашої громадської організації працює юрист, це все безкоштовно. Ми консультуємо місцевих мешканців, органи місцевого самоврядування, як правильно подати заяву в реєстр, які потрібні документи, які особливості користування в цілому реєстрі, тому що на сьогоднішній день в реєстр може, можна податися через платформу «Дія». В майбутньому це буде також більш масштабовано через ЦНАПи, де людина може в тому числі фізично прийти. Тому ми завжди чекаємо людей, де можна безкоштовно отримати консультацію і, скажімо, пройти цей шлях подачі заявки, тому що він теж має свою своєрідну бюрократію.
А чи багато людей звертались до вас саме от з таким питанням подачі заявки?
Ну, я скажу, загально в цілому по Україні сьогодні трохи більше, ніж шістдесят тисяч заяв. А, а в цілому реєстр передбачає, що потенційно це може бути шість мільйонів заяв. До нашої організації сьогодні це там біля сотні, сотні заявників, які ми допомагаємо в тім чи іншій мірі, консультуючи цих. Я хочу наголосити, що реєстр це не означає, що людина отримає кошти там сьогодні або завтра. Реєстр – це такий накопичувальний механізм, коли буде зрозуміла кількість зареєстрованих випадків, їх там вартість відшкодувань, і тоді запрацюють міжнародні механізми. Чому сьогодні йде дуже велика інформаційна кампанія, що людям потрібно максимально реєструватися? Тому що на основі того, скільки буде в реєстрі заяв, буде сформований оцей кількість коштів чи ресурсів, які будуть витребувані з Російської Федерації. І ми тут прямо переходимо до механізму репарацій, в тому числі, які будуть, скажімо, повернуті на користь України. Від того, скільки буде заяв, буде залежати, наскільки запрацює цей механізм. Тому сьогодні дуже важливо показати всю шкоду, яка задіяла країна-агресор до наших мешканців.
Ви раніше казали, що зараз тільки тринадцять категорій працює, а в подальшому їх має бути більше. Чи зрозуміло, от коли всі інші категорії також запрацюють і за ними люди зможуть подавати свої заявки?
Ну, фактично, процес іде дуже швидко. Наприклад, там остання категорія була відкрита буквально декілька днів тому. Тобто це питання вже технічні. Головне на сьогоднішній день, що відкриті основні категорії, які пов'язані з майном, з відшкодуванням втратою бізнесу, втратою якихось рухомих, нерухомих об'єктів. Тобто більшість випадків, які сьогодні турбують наших мешканців, вони на сьогоднішній день в реєстрі вже доступні.
Я вам дякую за розмову. У нас у гостях був Аскат Ашурбеков, керівник Запорізького осередку громадської організації «Захист держави». Говорили про те, як працює Міжнародний реєстр збитків. У Шевченківському районі біля райадміністрації загорівся легковик. Вогонь охопив моторний відсік та салон «Хюндая». Приборкували вогонь два екіпажі надзвичайників. Займання ліквідували. Обійшлося без постраждалих. Причина загоряння з'ясовується. Суд виніс вирок підліткам, які катували та зґвалтували однолітка у Кушугумі. Це сталося у січні дві тисячі двадцять другого року. Троє чотирнадцятирічних підлітків заманили хлопця до себе на чай. За словами батьків постраждалого, син пішов у гості на запрошення подруги. Але там його били, обливали крижаною водою, гасили об тіло недопалки та вимагали гроші, погрожуючи ножем. Після всього цього хлопця зґвалтували. Усе знімали на відео. Двох малолітніх катів засудили до восьми та семи років ув'язнення. Ще одного направили на примусове психіатричне лікування. Відсьогодні в Запорізькій області розпочався опалювальний сезон. Середня добова температура ще не опустилась нижче восьми градусів, але в школах, лікарнях та інших соціальних закладах вона вже нижче санітарних норм. За словами голови Запорізької О В А, опалення вже увімкнули у двох громадах – Матвіївській та Таврійській. Нині триває поступовий запуск обладнання і в Запоріжжі. В оселях має потеплішати впродовж тижня. Якщо після дванадцятого листопада опалення у будинку не буде, мешканці можуть залишити скаргу, зателефонувавши до міського контакт-центру п'ятнадцять вісімдесят.
Ми з вами розуміємо, що є складна процедура, коли ми починаємо травити повітря з батарей. Тож ми бачимо собі, що за перші три дні перші батареї мають стати теплими, а вже через тиждень має масово знятися питання в частині опалення. Ми розуміємо, що початок опалювального сезону точно буде супроводжуватись аварійними ситуаціями, які одразу будуть ліквідуватися. Це нормально. Ми розпочинаємо як в стандарті опалювальний сезон.
Ще один новий тротуар з'явиться в Олександрівському районі. Цього разу на вулиці Запорізькій. Місцеві жителі кажуть, чекали ремонту давно, адже старе покриття було у вкрай поганому стані. Людям було незручно ходити по розбитій плитці. Нині ж на місці активно працюють комунальники. Знімають старе покриття, демонтують бордюри та готують основу під новий асфальт.
Він був критичний е, дуже, тому що дітки падали. Бру- Ну, бруківка, так е, мовити, була повністю тут розбита. От, тому ну, це добре, що займаються містом.
Было.
Зняли п'ятсот квадратних метрів старого покриття і демонтуємо приблизно вісімдесят метрів погонно-бордюрного каменю. Відновимо його, далі шар цементно-піщаної суміші і нове покриття асфальту.
Шляховиків на вулиці Запорізькій не було майже п'ятнадцять років. Тож нинішні роботи – частина програми з оновлення внутрішньоквартальних доріг і тротуарів.
Було багато звернень під цим адресам. Це йде в рамках і внутріквартальних доріг, які були зроблені в Олександрівському районі в цьому році, а це більше двох тисяч квадратних метрів. Готуємо бюджети на розвиток району на наступний рік, вже заплановані кошти.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.